Перший крок, що зробила держава, це заборонила імпорт всього російського. Це був такий поштовх для розвитку українського. Але в законі, який був прийнятий вже під час війни у двадцять третьому році, говорилося про підтримку книгарень, тому що фізичні книгарні дуже важливі, особливо, ну, в Києві з цим проблем немає, книгарень багато, багато. А в маленьких містечках їх просто немає. А фізичний простір просто необхідний для того, щоб доторкнутися до книжки. Ну і книгарня, важливість книгарні, тут, я думаю, що всі погодяться, це може бути таким культурним хабом в невеличкому містечку, тому що книгарні запрошують авторів, і якісь події проводять, і зараз такий тренд, клуби читацькі, це все відбувається в книгарнях, і це дуже класно.
А якщо ще й кав'ярню там зробити?
І ще й кав'ярню, але в законі прописано, який прийнятий був у двадцять третьому році, що буде за рахунок обороту книгарні частково буде такий компенсуватися оренда книгарні, тому що чому мало книгарень в маленьких містечках? Вони просто не окуповуються. Тобто невигідно, набагато вигідніше торгувати горілкою чи ковбасою, чи, чи ще чимось, ніж, ніж книжками. І це велика проблема. І держава обіцяла цю підтримку, і, на жаль, відкладена ця підтримка на після війни. Я вважаю, що навпаки, саме зараз, під час війни, це треба. Це ж боротьба за наші мізки, це ж захист інформаційного простору.